Німецькі прикордонники заблокували рух транспорту між Польщею та Німеччиною. Вільного е, шляху там немає. Є е, черга сорок п'ять кілометрів. Після догляду транспорт пропускають, але черга рухається дуже повільно і взагалі вона росте, тому що е, транспорту більше прибуває, ніж е, проходить цей догляд. Дуже вдячні ми німецьким прикордонникам, тому що це витверезить ту малоруську владу Польщі, яка заблокувала під час війни кордон між Україною та Польщею, чим нанесла не, не, невраховані збитки е, економічні та е, затримала нашу перемогу. А також у той чергі е, померло два дальнобійника. Це взагалі е, витрати людських життів, які повернути неможливо. І ця кров на руках влади Польщі. Тому, дякуючи е, німецькій владі, німецькому народу за підтримку України. Щиро дякую.